Гандони кончені!
Як почалась окупація, я відразу просила, і потім після того я просила: виїжджайте. І а, потім абсолютно всі виїхали, окрім двох наших журналістів, які там залишилися. Це Анастасія і а, Георгій.
До Настіної квартири в окупованому Мелітополі російські ефесбешники увірвалися двадцятого серпня дві тисячі двадцять третього. Того ж дня викрали і її колегу Георгія Левченка.
Чому журналістів хапають? Ну, тому що Росія боїться розголосу, а журналісти – це, так би мовити, професійні розголосники всіх їхніх злочинів.
Все будут достаны из своих нор, которые прячутся там как крысы. И всех будет ждать участь одна.
Настіна мама мала зустрітися з нею в неї вдома, у Насті вдома. В Мелітополі ніхто не відповів. Поруч сиділи сусіди і сказали, що тут зранку дівчинку забрали в кайданках. І Настя мама все зрозуміла.
Спершу Анастасію Глуховську утримували в Мелітополі у підвальному приміщенні підприємства «Руслан Комплект», яке росіяни перетворили на катівню.
Привезли оце ж Глуховську Анастасію. Я для, давала їй лікарство, і вона сказала, що її теж струмом питали. Ну, крики було іноді чутно.
Згодом Анастасію етапували до СІЗО у Таганрозі. Росія не надає жодної інформації про неї.